Шановний пане голова, шановні колеги, я хотів би подякувати і інституту, і фонду відродження за е, ці дебати. Це дуже важливо, оскільки ми зараз бачимо достатньо цілеспрямовану діяльність, спрямовану на те, щоб, по суті, дискредитувати і угоду з асоціацією, і інтегральні частини, і насамперед найважливіше для нас – це угоду про вільну торгівлю з Європейським Союзом. Ну, зокрема, якщо ви слухаєте радіостанції медіахолдингу пана Ложкіна, ну, або вже колишнього власника цього медіахолдингу, то фактично кожен день вони нас знайомлять з, мабуть, дуже важливою думкою пана Медведчука, який є керівником якогось вибору, про те, що насправді вступ в Європейський Союз завдасть великих збитків нашій економіці. Насамперед, єдиним виходом для нас це є вступ в Митний Союз. Насправді ми розуміємо, що протиставляти ті процеси е, зменшення тарифних і нетарифних бар'єрів, які відбуваються зараз з, між Україною і Європейським Союзом, е, налагодженню чи зняттю проблем е, е, тарифного і нетарифного захисту з боку країн Митного Союзу ні в якому випадку не можна. Це е, до деякої міри два різних процеси, як на мене. Той процес, який відбувається зараз між Україною і ЄС, і ми сподіваємося на успішне його завершення, є виключно важливим для України, для її економіки, і, зокрема, це дуже добре видно на прикладі нашої кондитерської галузі. З самого початку ми брали участь у консультаціях з нашим урядом щодо переговорного процесу між Асоціацією «Укркондитерпром» і Міністерством економіки та МінАПК було підписано меморандум щодо погодження позиції української сторони на переговорах з Європейським Союзом. Відтак ми наполегливо працювали з тим, щоб забезпечити твердість української переговорної позиції протягом всього процесу. Це достатньо важкий, ну, достатньо важкий переговорний процес. Дуже багато країн <clears throat> Європейського Союзу не погоджувалися з позицією України відносно наших, нашої галузі. Ми, в свою чергу, виступали за повну лібералізацію відносин, торгівельних відносин з Європейським Союзом, обнулення всіх тарифних ставок. Наша позиція зрозуміла, оскільки після вступу України в ЄС, на жаль, встановився нерівноправний торгівельний режим між Україною і ЄС на користь Європейського Союзу. Зокрема, тарифний захист з боку України зараз для кондвиробів із Європейського Союзу становить приблизно п'ять-десять відсотків.
В той самий час ефективний тарифний захист з боку Європейського Союзу, де складає тридцять п'ять сорок п'ять відсотків. І навіть нам важко порахувати цей ефективний захист, оскільки в Європейському Союзі дуже складна система нарахування ставок конкретного тарифу на конкретний виріб. Тому для нас рішення, яке було досягнуто обома сторонами щодо фактично повної лібералізації, тобто ми знімаємо, фактично ми знімаємо всі наш, наш тарифний захист до рівня нульової ставки, так само Європейський Союз іде на такі самі кроки, і ми обидві сторони фактично відкривають свої кордони. Звичайно, все-таки деякі речі залишаються на користь Європейського Союзу, оскільки це не стосується кондитерських виробів із вмістом цукру більше сімдесяти відсотків, там будуть діяти е, тарифні квоти, вибачте, там ну, контингенти, квоти, в межах яких буде нульова ставка діяти, але квоти дуже маленькі, буквально в, десь в розмірі двох-трьох тисяч тонн. Ем, з іншого боку, ми не досягли нашої мети в розрізі крохмалопатокових кодів. На жаль, тут Європейський Союз не пішов на те, щоб все-таки лібералізувати свою торгівлю. <clears throat> Вони відкривають квоти в рамках нульової ставки, але ці квоти дуже маленькі, хоча ми розуміємо, що справжня торгівля вона буде перевищувати розмір квот, оскільки воно буде в рамках нульової ставки буде вирівнювати ціну, ефективний захист на, на, на ввезення буде трошки іншим, ніж те, що, ніж, ніж те, що передбачається поза межами квоти. Разом з тим, ми вважаємо, що Україна повинна продовжити в час, який відведений в, ну, в угоді про асоціацію, для перегляду тих домовленостей і негайно почати переговори щодо подальшої лібералізації. У нас не стоїть питання, які, на жаль, на яких зараз, на жаль, намагаються маніпулювати, і в тому числі громадською точкою зору. Ми вважаємо, що будь-який товар, рішення, ну, взагалі не можна ставити питання, чи чекають наші товари десь. Споживач, ну, за виключенням тих товарів, які, для яких споживчі властивості формуються в залежності від певного географічного місця, ну, наприклад, це чи вино, чи сири, чи так далі. В цілому всі інші товари споживач робить свій вибір, виходячи з тих властивостей і тієї ціни, тобто поєднання ціни і якості, які пропонуються на ринку. Я думаю, що за цими показниками ми цілком успішно можемо конкурувати на цьому ринку. В цілому галузь зараз експортує у вартісному вираженні на мільярд сто мільйонів доларів США щорічно. Причому позитивне сальдо складає близько вісімсот мільйонів доларів.
Тобто, по суті, галузь є нетто-експортером, і разом із масложировою галуззю України ми, по суті, є основою українського експорту готової переробленої харчової продукції. Причому, що цікаво, що це продукція із достатньо високим технологічним і науково-міським міською складовою, доданою вартістю високою, оскільки ця продукція виробляється в умовах найжорсткішої конкуренції, буквально на всіх світових ринках. Ми успішно конкуруємо на всіх ринках, крім європейського, але виключно через те, що зараз з боку Європейського Союзу діє достатньо високий тарифний захист, про який я вже згадував. Тепер щодо порівняння Митного Союзу і Європейського Союзу. Ну, мені здається, трошки не некоректне порівняння, оскільки ємність ринку Митного Союзу, я маю на увазі кондитерського ринку, складає орієнтовно близько трьох мільярдів євро. В той час як ємність європейського ринку складає близько двадцяти, двадцяти мільярдів євро. Тобто, звичайно, не йдеться про те, що ми відразу зможемо заполонити весь ринок Європейського Союзу нашими виробами, але принаймні ми готові боротися за достойну частку на цьому ринку. І ми бачимо, що наші вироби, коли попадають на будь-який зовнішній ринок, починають потихеньку бити конкурентів, якщо мають е, приблизно рівні умови на цих ринках, порівняно з е, національним виробником. Ми бачимо, що країни Ес Ен Де, насамперед Митного Союзу, не спроможні конкурувати з нами, е, не порушуючи чи, чи, чи не проводячи недобросовісної ділової практики, або не запроваджуючи якісь спеціальні захисні заходи. Ви знаєте, що всі країни Митного Союзу проводять ті чи інші захисні заходи відносно нашої продукції. Інакше конкурувати з нами не виходить. Сьогодні багато говорилося про загрози. Я думаю, дуже вірно, що фактично в попередній презентації говорилося про, з одного боку, з одного боку переваги, а з іншого боку не загрози, а саме виклики. Оскільки, мені здається, це і є вірне формулювання саме з точки зору підходу, сприйняття цих проблем. І мені здається, що велика кількість проблем пов'язана саме з тією економічною політикою, яку проводить наш уряд, оскільки ми безпосередньо самі послаблюємо нашу конкурентну спроможність. Перш за все, перш за все, я Хочу сказати про ті проблеми, які вже, ну, власне, на яких паразитували практично всі українські уряди, більше чи менше, і в часи, коли спостерігалися значні бюджетні дисбаланси, уряди починали на цьому паразитувати ще більше. Зокрема, це проблема, добре, це проблема експортного П Д В.
Ще три хвилини, добре, да, да.
Попри переможні реляції, які ми сьогодні чуємо про те, що ця проблема вирішена, на жаль, ми з великими труднощами повертаємо або не повертаємо це експортне П Д В, а це безпосередньо впливає на вартість нашого товару за кордоном. Проблема завищення, системна проблема завищення митної вартості. Звичайно, це все впливає і, ну, не тільки на рівень тарифного захисту, це не так важливо, коли ми говоримо, власне, про торгівлю за нульовою ставкою, а це впливає на подальший фіскальний тиск на підприємство. Зокрема, це впливає на нарахування податку на додану вартість. Відтак, це безпосередньо вимиває обігові кошти з підприємств. Зараз, наприклад, в ці, буквально в ці дні ми спостерігаємо просто унікальну, десь комічну ситуацію, коли наша доблесна митниця розмитнює каву сиру за вартістю, яка перевищує вартість на готову каву. Тобто чотири наші підприємства українські, які самі проводять повний цикл вироблення натуральної кави, <laughs> вони мають імпортувати сировину для свого виробництва, знаходячись дуже сильним конкурентним тиском з боку зарубіжних виробників кави, які здійснюють це виробництво в країнах, де робоча сила коштує один долар на півроку, вони вимушені завозити цю імпортну сировину за вартістю, яка перевищує вартість готового продукту. Це унікальна ситуація, але насправді ця ситуація, вона... Я не буду торкатися інших питань, які стосуються, скажімо, жорсткої монетарної політики в країні, жорстких антидефляційних, антиінфляційних заходів. Це теж все впливає на нашу спроможність експортувати. Мені здається, що здебільшого проблеми всі, які ми отримаємо в конкуренції на європейських ринках, вони пов'язані перш за все з економічною політикою уряду. Дякую, спасибі.